Вітаю, любі діти, вітаю, шановні матусі. Діти, давайте сьогодні з вами проведемо невеличкий експеримент і подивимося, як мікроби бояться мила. Для проведення експерименту ми сьогодні беремо рідке мило, сухий мелений перець, який буде грати роль мікробів, склянка з водою та силует ручки, вирізаної з паперу. Кладемо нашу ручку на тарілочку, заливаємо водою. І ось наші мікроби. Тепер вмикаємо пальчик в рідке мило і доторкаємося до води. Подивіться, як мікроби наші розбіглися. Коли ми миємо ручки, мило змиває весь бруд і всіх мікробів. І вони стікають і розбігаються, як наш перчик. Подивіться. Тому, діти, треба мити руки завжди. Після прогулянок, після гри. І тоді ви будете завжди здоровими. Дякую за увагу. До побачення.